Коли пілот бере пульт, він фактично, ну, якби відчуває цей весь процес польоту. От, ну і там є спеціальні вправи, наприклад, там спочатку це там підйом, маневри, потім більш складні якісь фігури там вже пілотажу. Команда здійснює повністю перевірку, чи всі системи функціонують правильно. Ця перевірка здійснюється по спеціальному чек-листу, тобто повністю весь функціонал перевіряється. Ворожий об'єкт якийсь наближається, то люди можуть спуститися тут, бачите, доволі серйозна глибина, от, ну і перечекати небезпеку тут.
Ходімо.
Нерозпіарений підрозділ, який виконує свої завдання на лінії зіткнення, виконує успішно. Комусь ми, мабуть, заважаємо дуже. Як в п'ятнадцятому році розігнали Добробати, хочуть розігнати цей бойовий підрозділ.
Але Юрій Касьянов сьогодні повідомив, що підрозділ розформовують. Якою є ваша реакція?
Для нас це насправді великий шок і несподіванка. І в мене немає відповіді на питання, чому, ну, наша ефективна робота раптом була припинена.
Друзі, сьогодні третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. За моєю спиною бойові безпілотники. І я маю дещо сказати. Мені сьогодні зателефонував Юрій Касьянов і сказав: ти ж хотів побачити, що є в моєму підрозділі? Поїхали, покажу. Я одразу, найперше моє питання було, це безпека того, що ми будемо знімати. А, і я маю сказати, що це не військовий об'єкт. Це приміщення спеціально побудоване для того, щоб тут збирати безпілотники. Ми вжили всіх заходів безпеки, щоб ворог не вирахував, де це знаходиться. На моєму телефоні, на якому зараз ведеться зйомка, відключена геолокація. Працювати ми будемо крупними планами із зрозумілих причин, а щоб в кадр не потрапили якісь, якісь деталі. Вже під час мого перебування тут Юрій Касьянов опублікував свій допис в Фейсбуці, в якому дослівно сказано: в ніч на третє травня дві тисячі третього року ми успішно вдарили по Кремлю. Підрозділ, до якого має відношення Юрій Касьянов, це теж для мене була певна загадка, тому що в медіа зараз тривають такі гарячі дискусії, хто гарний, хто поганий, хто більше зробив для перемоги, хто менше зробив для перемоги. Всіх розсудить історія.
А я тут перебуваю для того, щоб пересвідчитись, що підрозділ має спроможності, як на мене, спроможності серйозні для виконання бойових задач.
Мене звати Наталія, я сержант підрозділу Юрія Касьянова. В цьому приміщенні зараз знаходиться більше сотні бойових літаків. Власне, вони тут зберігаються. Приміщення це повністю збудовано на кошти приватного бізнесу та волонтерські кошти, за що ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш підрозділ. Ну, власне, наш, наш підрозділ приїжджає сюди, щоб отримувати літаки. Також ми проводимо випробування засобів, додаємо, встановлюємо додаткове обладнання, яке потрібно нам для роботи. Приміщення повністю безпечне, тут є укриття в разі необхідності. Ну і також ми робимо все необхідне для того, щоб об'єкт був безпечний і прихований. Ну, частина цих безпілотників – це повністю державне замовлення, тобто держава замовляє у підприємства. А, от, а частина куплена на волонтерські кошти, на донати донаторів. Ну, по-перше, це недорогий, але досить ефективний засіб. Він може летіти на відстань більше шестисот кілометрів. Ми застосовуємо якраз для операцій в тилу ворога. Враховуючи таку дальність, ми можемо забезпечити безпечний запуск з нашої території, чим саме, тим самим якби забезпечити максимальну безпеку для наших льотних екіпажів. Екіпажі наші працюють повністю теж убезпечені засобами радіоелектронної розвідки, тобто ми самі забезпечуємо прикриття своїм екіпажам і е, також на безпілотниках встановлені засоби, щоб ми могли ідентифікувати результат. У нас є дуже професійна аналітична команда, м, яка, ну, власне, е, займається підготовкою і е, збором результатів операцій.
Я знаю, що в багатьох підрозділах наявну матеріальну базу вдосконалюють власними силами. Та ви працюєте над вдосконаленням матеріальної частини?
Е, Ми постійно над цим працюємо, і в цьому нам якраз дуже допомагає, ну, благодійний фонд, волонтерські внески. Насправді дуже багато всього, що у нас е, є в підрозділі, було закуплено на волонтерські кошти. Це і автомобілі, і комп'ютерна техніка, і програмне забезпечення, і розхідні матеріали. Е, Наш РЕР повністю теж укомплектований на волонтерські кошти та донати.
А благодійний фонд – це Б п'ятдесят два?
Е, Так, це благодійний фонд Б п'ятдесят два, створений якраз паном Юрієм для підтримки підрозділу. В нас е, всі фактично добровольці. Е, Це такий основний кістяк нашого підрозділу. Ну, це всі люди вмотивовані, вони прийшли сюди зара-, заради того, щоб е, здобувати перемогу, е, заради того, щоб робити спільну справу, щоб, ну, давати відсіч ворогу. Тобто, ну, мотивація у всіх дуже висока, ми хочемо продовжувати нашу роботу, у нас класна професійна команда, ну, тільки дайте нам можливість працювати.
Будь ласка, чому ви обрали саме такий тип безпілотників?
Е, ну, цей засіб недорогий і простий у виготовленні. Е, його якби, конструктором, та, можна сказати, розробником був Юрій Касьянов. Е, ця розробка його була ще, ну, на, напрацювання такі були ще до повномасштабного вторгнення, і в процесі, е, він був удосконалений, е, от, і, ну, активно використовується в роботі. От, тобто, ну, велика заслуга саме пана Юрія, е, в, ну, в основній частині конструкції цього борта.
Тобто за основу ви взяли прототип, який було розроблено ще до вторгнення, я правильно зрозумів?
Е, так, так. А, от, пан Юрій з чотирнадцятого року займався якраз безпілотниками. Е, серед його напрацювань там є багато різних типів, і зараз теж його ідеї якраз в основі нових засобів, які вже випробовуються. А зараз в підрозділі спільно з виробниками ми теж працюємо над розробкою нових засобів під різні задачі і цілі. Вже в нас є напрацювання і йдуть випробування, оскільки ми всі розуміємо, що у нас технологічна війна, поле бою динамічно змінюється, засоби протидії противника також модифікуються дуже швидко. І ми теж в цьому плані тримаємо руку на пульсі, розробляємо нові тактики обходу якби, ворожих П П О. Ну, так само робимо акцент якраз на нові засоби. Ну, проводимо навчання, робимо рекрутинг, набір фахівців під ці задачі. І, ну, оскільки Ну, маємо певні напрацювання, нам також потрібні люди. І люди до нас приходять найчастіше по рекомендації своїх побратимів, оскільки, ну, підрозділ працює дуже ефективно і ну, умови дуже у нас хороші, ставлення до людей ну, з гідністю і повагою. І я думаю, що великий показник того, що у нас за наші роки роботи жодних втрат чи поранених в підрозділі не було.
Наталя, ми зараз на симуляторі. Та прокоментуйте, будь ласка, як тут проходить процес.
Ну, власне, так і відбувається навчання, тобто є спеціальні програми, де, ну, повністю відбувається імітація польоту, там вся фізика польоту, і коли пілот бере пульт, він фактично, ну, якби відчуває цей весь процес польоту. От, ну і там є спеціальні вправи, наприклад, там спочатку це там підйом, маневри, потім більш складні якісь фігури там вже пілотажу. І найголовніше це влучання в ціль, тому що, ну, якраз мета навчання – це завдавати збитки ворогу.
А у вас тут ви тренуєте і пілотів еф пі ві, і пілотів діпстрайкерів, так?
Е, так, ну, як я казала, ми повністю якби навчаємо на різних засобах, тому що, ну, по-перше, війна в нас динамічно змінюється, сьогодні ти пілот одного борта, завтра іншого. Е, от, але так само це і якби дає людині розуміння, ну, як працюють різні засоби.
Отут бомбосховище. Я так розумію, досить серйозне бомбосховище. Наталя, розкажіть, будь ласка, ну це ж облаштовано для того, щоб витримати, не дай Боже, звісно, достатньо серйозний удар.
Ну так, ми розуміємо, що якби об'єкт все одно становить інтерес для ворога, і, звісно, ми маємо убезпечити безпеку всіх, хто тут е, працює. І е, ну, коли повітряна тривога звучить, ми знаємо, що там ворожий об'єкт якийсь наближається, то люди можуть спуститися тут, бачите, доволі серйозна глибина, е, от, ну і перечекати небезпеку тут.
Ходімо. Тобто достатньо впевнено ви себе в цьому бомбосховищі почуваєте?
Ну, ми знаходимося достатньо глибоко під землею. От, це приміщення, в принципі, вентилюється, тут є вода, все необхідне. От, і також люди, які тут працюють, можуть продовжувати свою роботу під час тривоги. От, ну, тут є певні інструменти там для виконання завдань. Як бачите, є турнікети, є аптечка. Тобто в разі якоїсь ситуації люди теж зможуть надати тут собі допомогу. Ну і, що найважливіше, тут є ще й додатковий вихід. Тобто, якщо, не дай Бог, щось станеться, то, ну, є можливість покинути приміщення.
А, как би без ушкоджень.
А до речі, яка у вас ситуація з підготовкою бійців підрозділу на предмет тактичної медицини?
Е, ну, це є така значна частина взагалі загальної підготовки в підрозділі. У нас є дуже класний інструктор, який пройшов багато різних навчань. Е, і, м, крім теорії, що дуже важливо, е, він також організовує нам різні такі симуляційні сценарії, де ми відпрацьовуємо все від е, надання е, допомоги, ну, е, такої першої допомоги до евакуації бійця.
У вас безпілотники, які класифікуються як Deep Strike, так?
Угу.
А як ви відстежуєте результат роботи підрозділу?
Е, ну, м, по-перше, на самих літаках є засоби для відстеження того, наприклад, ем, е, ну, точки, куди літак е, влучає або там закінчує свою життєдіяльність, свій політ, ну, в результаті, якщо його, наприклад, збиває П П О чи ворожий РЕБ. Але також є, ну, і певні осінт-методи. Наша команда осінтерів, власне, відслідковує. Ну, це по ворожих новинах, по ворожих чатах. А, от. Ну, є і там інші засоби розвідки, також спеціалізовані.
А у вас своя команда осінт-аналітиків, які все це збирають, всю цю інформацію?
Е, так, так, туди входять і айтішники, і осінтери, от, власне, ну, які там і за допомогою спеціалізованих е, військових програм це відслідковують, ну і за допомогою моніторингу, ну, інтернету і соціальних мереж.
І що ви скажете про ефективність роботи підрозділу?
Основна, знаєте, цінність того, що ці засоби, вони не є дуже дорогими, але е, наслідок, якби, роботи, він завжди в плюсі, тому що навіть протидія ворожого П П О, е, вона вже перевищує вартість цих засобів набагато. Е, те, на що ми були, ну, зосереджені, та, це е, закриття ворожих аеропортів. І от, наприклад, уже на зараз, та на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми знаємо, що на території Росії вже не працює десять аеропортів. Е, і, ну, звісно, це результат роботи, якби, всіх сил оборони. А, і, ну, це величезні збитки для ворога економічні, це закриття аеропортів, відключення світла, відключення інтернету, враження об'єктів військово-промислового комплексу. Ну, це все є в результатах нашого підрозділу. І, ну, я ж кажу, навіть якщо проти нас працюють виключно там засоби П П О, це вже набагато перевищує збитки, ніж вартість наших засобів.
Наталя, от ми зараз в кімнаті, в якій зазвичай багато людей перебуває. Ми попросили зараз, якби, щоб, ну, просто щоб не світити обличчя людей, щоб вони вийшли. Перервали, так би мовити, процес. Але зазвичай що тут відбувається?
Це кімната перевірки бортів, тобто після того, як вони приходять з виробництва, команда здійснює повністю перевірку, чи всі системи функціонують правильно. Ця перевірка здійснюється по спеціальному чек-листу, тобто повністю весь функціонал перевіряється. Робота мотора, паливної системи, електроніки, навігації і так далі.
Як довго триває підготовка вправного пілота?
Ну, це насправді довгий процес. Спочатку людина навчається на симуляторі. Ну, це може бути там кілька тижнів, три, там, чотири і більше. А потім вона теж починає з маленьких макетів, уже в полях відпрацьовувати ці навички. Ми навчаємо пілотів на різних засобах. Це спочатку таке найпростіше, всім відомі мавіки, аутелі. Далі це вже такі макети літачків, в тому числі еф пі ві-дрони, щоб напрацювати координацію. І вже такий останній етап, коли людина впевнена, це якраз навчання на ну, спеціальних навчальних літаках, які там є копією бойових літаків. От, тобто процес може займати від півтора до трьох місяців. Пілот – це дуже відповідальна робота.
А, нет, летит. Ебать. Да ну нахуй. Да ну нахуй.
Наталя, я бачу тут такі трошки побиті борти. Що з ними сталося?
Ці борти були пошкоджені в процесі тренування. Ну, це повністю макет бойового літака. На ньому якраз пілоти відпрацьовують навички пілотування. От, ну, те, що борти пошкоджені, да, в цього відломаний пропелер, в цього відсутній двигун. От, власне, виробники, з якими ми співпрацюємо, ну, зараз ми от готуємо їх для їх для повернення на виробництво, для того, щоб їх відремонтували і ми могли далі проводити навчання. От, ремонт бортів відбувається безкоштовно, і в тому числі, коли, наприклад, приходить якийсь борт і ми бачимо, що ну, щось в нього там якась невідповідність, чи він не працює коректно, як нам потрібно, ми теж повертаємо їх на виробництво і там повністю роблять, ну, заміну або ремонт обладнання.
Ну, ви сказали макети, ну це ж діючі, літаючі макети, на яких відпрацьовують елементи польоту.
Так, так, він повністю літаючий, на ньому тільки відсутня бойова частина. От. Ну, ці літаки багаторазового використання, оскільки, ну, навіть тренувальний засіб він досить вартісний, тому ми якби ремонтуємо і знову використовуємо.
Як давно ви воюєте?
С четырнадцатого года. Доб- Доброволец э, пошел в четырнадцатом году в, доб- в Добробат. И с четырнадцатого года, не считая двух лет э, э, в госпиталях, до сих пор воюю.
Ви зараз на дійсній службі в силах оборони?
Да, на дійсній. Сержант, е, командир групи вогневої підтримки. От, е, можна мене знімати, бо у всіх е, сепарських сайті, сайтах з чотирнадцятого ро- е, з чотирнадцятого року до знищення. Так що стесняться нечего мені вже.
Що ви скажете про, про підрозділ?
Е, е, Нерозпіарений підрозділ, який виконує свої завдання на лінії зіткнення, е, виконує успішно. Комусь ми, на- мабуть, заважаємо дуже. Е, Як в п'ятнадцятому році розігнали Добробати, хочуть розігнати цей бойовий підрозділ. Кому це вигідно? Ну, хтось вболіває за свою політичну кар'єру, а хтось просто вболіває за країну, е, за свою родину, за, е, як сказати, за життя наших сімей, побратимів. Кому це вигідно, ну, час покаже. Зробили вже висновки, коли розігнали Добробати, знов формують. Ну і цей підрозділ розганяти – це злочин, пане президент. Ну, якось так. У мо- а, в моєму, в моєму підрозділі е, бойові, е, бойові хлопці, е, три кавалери е, Золотого Хреста. Ну, розганяйте нас. Подивимось.
Чим ви займаєтесь в підрозділі?
Е, охороня... Ми, пі- моя група – це охорона е, безпілотчиків, коли вони працюють. Е, охорона і, ну, ми стрілецька група, група вогневої підтримки. Коли хлопці працюють, ми дивимося, щоб їх ніхто не зачіпав. Ні, е, жодної втрати за два роки е, цього підрозділу не було. Ну, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
Ось, друзі, ми з вами побачили деякі фрагменти життя роти далекобійних безпілотних комплексів. І ми це зробили, я вважаю, максимально акуратно з точки зору інформаційної гігієни. Ми тут бігали, всі знімали різні таблички, написи, щоб нічого не попало в кадр. І показали вам лише частинку з того, як живе підрозділ. На початку цього матеріалу я сказав, що, от, на мою думку, насправді рота далекобійних безпілотних комплексів має серйозні можливості для виконання поставлених бойових задач. Але, знаєте, я скажу більше. Мені здається, що це можливості для виконання дуже серйозних бойових задач. І, на мою особисту думку, цей досвід потребує масштабування. Я навіть не маю сумнівів, що після цього матеріалу, скажімо так, до підрозділу буде значна частина людей, які забажають працювати, служити в ньому. Це моя думка. І мені здається, що такий досвід потрібно використовувати і масштабувати в силах оборони України.